Йой, да пігнали. Це останнє відео, бо в мене вже скінчилися гроші на бензин, хлопці. І я рішив...
І, не, і нема де дрифтити.
Та, та не перебивай. І нема грошей на бензин і не буде відео вже жив. Буду щось думав.
А відео будуть в зимі.
Та тихо, ну не кажи нічого, не перебивай, бо я маю казати, мій канал.
А, я...
Коротше, це останнє відео. Ж... Ну, не останнє відео жив. Просто в мене нема вже грошей на бензин. І отаке, коротше. Е, <laughs> піздець. Буду щось знімав друге. Я ще придумаю, що. А зараз поки що я ще їду. Так що ще не скінчилося бензин. Ти піздець. В натурі піздець. Охуєть, на тре- третю виключив. Охуєть. Нема. Оп. Постріли. Охуєть. Ну на. Е, купив собі Теслу. Затюнінгував під G. В натурі, бля. Тут ти єбалися, сука, гуси в сраку. Електромобіль, я тобі кажу. Охуєть. Єбать. Охуєть, воно само завело. Ха! Як би я розтерявся. Охуєть, як тепер непривично.
Ошалеть.
А ну ще разок.
Давай, дві. Охренеть, які то стріли.
Ну дай ще разок відстріл. Ошалеть. Давай! Бурнаут.
Ти нормально знімаєш?
Ну.
Охуеть. Ебать, я всрался. А!
Я.
Вот это нихуя себе, братан.
А я знав, що тут така дорога.
Оу, ши.
Колеса буксували?
Я не пам'ятаю, що тут є. Я типа я не маю. Набирається мільйон лайків, я сюди, блядь, жигутко приїжджаю. В натурі кажу. Мільйон лайків набирається, я тако попиздую. Жигу, напрямік. Охренеть. Ну добре, не мільйон там. Ну, сто тисяч лайків.
Що робити, блядь?
Назад здава? А ні, назад ні.
Охуєть, блядь!
Єб.
Ні, тільки не це. Тільки не це. Ти це зняв?
Да.
Охуєть, бля, ми тут не перевернулися. Думаю, не підніме машину <laughs> туди?
Це...
Дай, дай, дай.
Давай бо... Єбать.
Єбать, молодіж, курва, злетів з траси. Як воно починало нести? Я просто їхав прямо.
Та як як?
Я повертав руль і все.
Ти колеса мокрі.
В натурі, ашале.
Мокра дорога. Дорога мокра.
Ашале, довше відгальмувався, я би злетів би туди, офігеть.
Та піз... Оп! Ошалеть!
Пізда. Як так, нахуй? Тепер не годні виїхати, її зносить, бля, якщо, сука, виїжджати, бля.
Треба пробувати, братан. Ну.
Та що про два що? Ахуєть, бля.
Ти тебе нахуй тут залишати?
Це піздець.
Чо? Чуєш, там хтось зверху є?
То ці ходять кури. Піздець. Єбать, на камері показують, та якби то рівно в нас рівно взагалі ніхуя.
А я рівно, блядь, ти що, не бачиш, як воно криво стоїть?
Ахуєть, бля. Ахуєть. І тепер-ка...
А якщо пробувати передок закидати?
Ні, воно просто... Ні, ні, передок те саме хуйовище.
Ні, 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 да. Краще саме найкраще так.
І, сука, нема кому помогти, бля, в такій ситуації.
Та погнали за один час.
До всіх. Це пізда.
Єба.
Охуєть.
Це пізда, да, я сам фотку зроблю, нахуй. Єбать, таку фотку треба.
Бля, вообще, в, типа, в кам... на камеру вообще такого не передає. Тут менше якийсь градус, а пизда, як вона, сука, перевернута.
Да, да. Да, да, не передає.
Піздець, хлопці, вам це не передає.
Мене ж руки трясуться.
Це піздець, блядь.
У мене аж руки трясуться, Петя.
Охренеть. Ошалеть. Ми, короче, решили всі, блядь, до джерела <laughs> попити. Охуєть, чекай, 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 чекай.
Все чітко, все чітко.
Охуєть. Охуєть, бля.
Блядь, ну Петя!
Там все це якась де.
Та ну похуй, Петя.
Піздець, диви. Чуть-чуть лишай. Диви, колесо зігнулось.
Де?
Їм це видно? Воно зараз нахуй вилетить.
М-м.
Давай далі.
А може рівняти нахуй? А ну чекай, зараз подивитися, чи вона нахуй.
Хлопчики, я.
А, ви змо...
Помогти?
змочите? Може помогти вам?
Ні, дякую, я собі пораджу. Я така вже, знаєте, нацвічена.
У нас машина теж змучилась.
У нас теж.
Хлопці в село.
Що кажете?
Ви йдіть в село, по трактор заксіви.
Та ми зараз от, ми, нам ще трошки і вже все, ми туди, коротше, скочуємо.
Та який трактор зараз захочуть
І туди.
А наш?
грошей, а ми без грошей.
Та іншого варіанту немає, ми зараз туди і вона дасть назад.
Та, нам і так ніхто не поможе.
І все. Нас зараз тако назад скоц.
Бляха. А як ще перекину?
Та все буде до...
Я теж так думаю. Бля. А якщо...
Та похуй, пробуй, похуй.
Там диви, якраз срака зійде, а передок лишиться, може. Бля, або зараз колесо нахуй випаде, бля.
Він може сісти. Я сумніваюся. То, блядь, ти знаєш, скільки треба?
Давай, давай, давай.
Скаж коли.
Давай.
Я буду готовий.
Раз, два, три. Охуєть. Ніхуя.
Хуй.
Вже ніхуя. Сраку саму, давай. Давай.
Блядь, їбать, я.
Давай, от впирайся і тако. Давай, брат, давай.
Колесо піднімає.
Бля, ніхуя. І що зараз робити?
Але якщо попробувати в другий. Нахуй. Але трохи посунули вроді. Ну дай трошки руля, блядь, до мене. Бо я не маю вже сили нахуй то, цей пихати.
Я їбучу трубку.
Та блядь, сам же хуй такий.
Колесо просто в повітрі, ошалеть. Незаплановане відео ви вообще вийшло. Вообще охуєть.
Петя не...
А тепер же він хуй виверне.
Так, тепер вже пізно вертати, Петя.
Камеру вообще цього не передати, якби тут рівно нахуй.
Ну я пиздець рівно.
Це пизда.
Або, або класти рівно. Так їбав?
Напевно. Зіпхали.
Да пизда.
Я Петю вигнав нахуй з місця.
Все. Їдем, блядь. Ахуй. Не, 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 заводи, чекай.
Воно так же заводиться?
Я їбу. Гонки, бля, Volkswagen проти ВАЗ двадцять один нуль один, курва, мені нахуй.
Їбать.
Диви, диви, сто, сто двісті. сто, сто десять.
А за ні, дай відстріл, дай відстріл нам.
Иди сюда, мой маленький. Мені нахуй. Ебать, Volkswagen, сука, тоже пре, блядь, сто десять.
Ага, блядь.
Пасат, пасатік.
Більше, сука, не... Що, тебе куда, сюда?
За мене... Да.
Естественно. Ебать, он быстро, ну ладно.
Дай боком, Петя тут боком, блядь.
Баран, я не втикнув передачу.
Бля, е.
Не втикнув, сука, передачу, парня. Не надо слов, не надо паники. Это мой последний день на Титанике. О. А, бля, Volkswagen, Фиата заодно. Ебать, сука, гальми, я ебался все в рот. О, бля. Бля, Там приїдемо, нам нахуй. Паркани порівняємо.
Дай газ. Дай газ.
А за ні, дай відстріл тебе.
О, блядь, опасно було на.
А, ти знаєш, як в мене, сука, я чи до обісрався, в мене таке очко було.
Петя, знаєш, що такого хреста мені?
Господи, помилуй.